Привіт, друзі! Сьогодні перше червня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні на Росії зафіксовано три підриви залізниць. Підірвано два мости, так стверджує слідчий комітет Російської Федерації, і є підрив просто на залізничній колії, є навіть і загиблі. І це відбувається за дивним збігом обставин якраз в переддень проведення переговорів Росії та України в Стамбулі, куди, власне, летить російська делегація, і ми загалом то підтвердили також свою там участь. Але я думаю, що ця історія з надзвичайними подіями на Росії може мати дещо й інший характер. Тим часом Держдеп США повідомив про те, що за підсумками переговорів у Стамбулі будуть ухвалені рішення по завершенню двох тижнів, там все як завжди, два-три тижні. Певна хвороба Арестовича, вона діє дуже сильно. І також стало очевидним те, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц намагається перебрати на себе лідерство в питанні підтримки України, ну і, можливо, навіть очолить і переговорний процес. Зараз трішки детальніше про це все вам розповім. Інформації не так багато, неділя, політики відпочивають, на жаль, не відпочиваємо ми, тому що війна продовжується. Росія завдавала всю ніч атаки по території України шахедами, ракетами. Прифронтові регіони потерпають, як завжди, найбільше. У Запоріжжі масований приліт шахедів по приватному сектору. Давайте вам розповім детальніше про все це, що я знаю, тому підписуйтеся на канал, друзі. Хто не зробив цього раніше, прошу проявляти у вас активність. Це суттєво допомагає і мені, і нам просувати правдивий україномовний контент. Розпочну із підривів на Брянщині. На Брянщині підірвали міст, під яким у цей момент проїжджав пасажирський потяг. Потяг слідував маршрутом Москва-Климово, він зійшов з рейок, постраждало вісім людей, відомо про трьох загиблих і там щось біля вісімдесяти постраждалих. Ну, звісно, російська пропаганда це подає як справу рук українських і каже, це ми спеціально це зробили. День захисту дітей і напередодні переговорів ми додаємо від себе. Зрозуміло, що це провокація чистої води, чи то рязанський сахарок, чи якийсь інший сценарій, який полюбляють розробляти Патрушев і компані на Росії. Але я не виключаю в тому числі, що низка таких надзвичайних подій на залізниці Росії може мати дещо інший характер. Поки що зарано говорити про, наприклад, тенденційність таких дій і надалі на Росії, але дуже-дуже примітно. В один день три підриви – це серйозно. Наступний вибух стався у Курській області на сорок восьмому кілометрі траси Тросна-Калинівка під час руху вантажного локомотива. Частина поїзду впала на дорогу під мостом, почалася пожежа. В одного із машиністів пошкоджено ноги, бригаду всю фактично відправили до лікарні. І трішки згодом, близько одинадцятої години за московським часом, російські ЗМІ повідомили про нібито ще один підрив на залізниці у Брянській області. Потяг зійшов з рейок, загорівся, там ніхто не постраждав.
Відразу фактично після другого інциденту слідчий комітет Російської Федерації зробив офіційну заяву і сказав, що за фактами цих двох надзвичайних подій порушені кримінальні справи. тридцять першого травня двадцять п'ятого року о двадцять другій годині п'ятдесят хвилин на залізничному перегоні у Вигоничі Пільшино Брянській області в результаті підриву, сказали в слідкомі, стався обвал конструкції автомобільного мосту, уламки його впали на пасажирський поїзд, що проходив під ним. Внаслідок надзвичайної ситуації постраждали та загинули люди, кажуть вони. І в Залізногірському районі Курської області вже першого червня двадцять п'ятого року близько третьої години ночі також стався підрив, кажуть у слідчому комітеті залізничного мосту, від чого залізничний потяг, що рухався коліями в цей момент, впав на автомобільну дорогу, постраждали машиніст і два його помічники. Тобто слідчий комітет Російської Федерації однозначно сказав, що це був підрив. Ближче до кінця дня, в мене абсолютно немає сумніву, почнуть розповідати про те, що це українці зробили. Однозначно так, для того, щоб вчиняти, продовжувати вчиняти терористичні акти проти мирного населення на Росії. А те, що вони нас вбивають, то вони не розцінюють як терористичний акт. Єдине, що можу відзначити, за нині російська пропаганда активно і напористо відпрацьовує наратив на Заході про те, що ми завдаємо терористичних атак по території Росії, запускаючи безпілотники. Мовляв, безпілотники прилітають в цивільні об'єкти, від цього страждають діти, цивільне населення і так далі. Типова історія з виправданням власної війни на території України. І це до певної міри, друзі, працює. Працює і те, що Росія постійно розповідає, вони готові до припинення вогню в Україні, початку діалогу про мирний процес, якщо Захід припинить постачати до України зброю і Україна припинить мобілізацію. Це звучить не вперше, дуже часто Путін і його команда говорять про те, що це винний Захід в тому, що Україна чинить спротив і так далі. Але вони не бачать того і не помічають, і не говорять, що вони закуповують активну зброю у Північній Кореї, у Китаю і також в Ірану. В етері Fox News спецпосланець Дональда Трампа Кіт Келлог прокоментував заяву канцлера Німеччини Фрідріха Мерца щодо зняття заборони на удари німецькою далекобійною зброєю по об'єктах Росії та можливість постачання Україні ракет «Таурус». Хоча поки що чіткого рішення щодо постачання цих ракет немає. Ну, я думаю, що в публічній площині не буде, але заява з Вашингтону, як на мене, дуже-дуже цікава, тому що Келлог говорить, що він вважає війну Росії проти України проксі-війною з боку НАТО також. Це, як на мене, дуже резонансна заява, яка буде зараз розірвана просто на шматки російською пропагандою, тим паче на тлі терористичних актів, які вчинила Росія на своїй території з потягами. Що, власне, говорить Келлог? Це як ракети типу «Томагавк» у мініатюрі, вони мають велику боєголовку, летять майже триста миль.
Що означає, що ними можна вражати цілі в глибині Росії, і Путін робить ці коментарі. Якщо ви дасте їм ракети, ми продовжимо агресію. Ну, дивна логіка, він і так її продовжує, і ракети не дають, і він її продовжує. Ну окей, друзі, давайте далі. І він вважає, що це проксі війна з боку НАТО також. Чесно кажучи, в якому сенсі так і є, погодився Кіт Келлог. Якщо глянути, каже він, що європейські країни зробили для підтримки України, тобто Путін, звісно, бачить це. Але Путін не говорить про те, що він купує зброю у Північній Кореї. І про те, що він задіює північно-корейський солдат для захисту. Хоча на рахунок останніх він говорить і каже, що він використовує їх для захисту власної території. Ми так само використовуємо західну зброю для захисту власної території. На цьому треба наголошувати, але Вашингтон про це говорити не хоче. Келлог також наголосив, що росіяни мають проявити розсудливість під час дипломатичного процесу. Ну це як розмова глухого із німим. За словами Келлога, Кремль пообіцяв, що він дасть США так званий меморандум впродовж тижня, однак, незважаючи на те, що вже настав час другого раунду переговорів, жодного документа від Москви американці не отримали. Які ще докази вам потрібні про те, що Росія – це дуже непорядний переговірник? І також Келлог додав, що його турбує, як Москва ставиться до величезних втрат своєї армії на полі бою. Він відзначив, що з початку широкомасштабного вторгнення загальна чисельність втрат з обох сторін складає мільйон двісті тисяч осіб. І наголошує, зараз ми говоримо про українських і російських військових, загиблих і поранених. Це понад один мільйон двісті тисяч. Це приголомшлива цифра, це те, що ми не можемо осягнути. Росіяни історично поглинали такі втрати, не моргнувши оком, і це мене трохи лякає. Ми повинні зупинити ці вбивства, сказав він. Речниця Держдепу США своєю чергою сказала, що Трамп і Марко Рубіо, державний секретар США, ставляться дуже серйозно до перебігу переговорів між Україною та Росією. І вона наполягає на тому, що і Трамп, і Марко Рубіо ухвалять відповідні рішення через оголошений Трампом двотижневий термін. Але враховуючи те, що перше оголошення двотижневого терміну Трампом було ще наприкінці квітня, нині ми вже маємо червень, вже тричі спливло по два тижні, рішення жодного ні Трамп, ні Марко Рубіо не оголошували. Тому реально це вже не смішно, а виглядає як якийсь цирк. І тепер, друзі, до ролі Мерца у переговорному процесі. Останнім часом ви помітили, що він дуже активний в медійному просторі. Можливо, будуть якісь і суттєві рішення, хоча, направду, Німеччина оголосила про величезний пакет військової і іншої допомоги Україні на суму п'ять мільярдів євро під час візиту Зеленського до Берліну.
За даними урядових кіл, Мерц хоче взяти на себе провідну роль серед лідерів Європейського Союзу саме в переговорах щодо досягнення миру у війні Росії проти України і, звісно, про допомогу Україні фінансову та військову. За великим рахунком, справді, Німеччина – це друга країна в світі після Сполучених Штатів Америки за обсягом допомоги Україні фінансової та військової з початку широкомасштабного вторгнення, незважаючи навіть на те, що Шольц не передавав нам Тауруси, але й Мерц поки що їх не передав. Як я вам повідомляв вчора, уже в четвер Мерц буде зустрічатися із Дональдом Трампом. І там вони будуть говорити про Україну, Близький Схід, ну і, звісно, про співпрацю між двома країнами. Як пише видання Більд, зустріч давно запланована і підготовлена. Незалежно від обставин, сторони хотіли б зустрітися і обмінятися думками щодо саміту Великої Сімки, який пройде в Канаді за два тижні, і саміту НАТО, який буде наприкінці цього місяця в Гаазі в Нідерландах. Обидва заходи дуже-дуже важливі. Тим паче в них має взяти участь Дональд Трамп, і там будуть ухвалені підсумкові декларації, які, якщо ухвалить Дональд Трамп і Марко Рубіо відповідне рішення після переговорів в Стамбулі, можуть бути дуже для нас цікавими або нейтральними. Втім, очікуємо. За даними урядових кіл, Мерц хоче взяти на себе лідерство з боку Європейського Союзу у переговорах між Україною та Росією, але і Макрон не спить нині. Він буквально ось під час відвідин в Азії зробив дуже приголомшливу заяву щодо намірів Китаю захопити Тайвань. Китаю це дуже не сподобалося. Йдеться про те, що Мерц збирається надавати Україні не просто військову підтримку, а про комплексний пакет, як Європа могла б підтримати Україну. Звісно, не без участі його партнерів, союзників по Європейському Союзу. Але, як пише видання, Мерц все ж таки вбачає за необхідне зберігати гарні стосунки із Сполученими Штатами Америки. В принципі, це абсолютно логічно. І не лише Мерц говорить позитивну риторику для України. Керівник апарату Мерца Торстен Фрай вважає, що на Заході настав час поговорити знову про конфіскацію заморожених активів Російської Федерації. На його переконання, конфіскація буде справедливим кроком у відповідь на ті терористичні дії і масштаб руйнувань, які завдала Росія Україні. Просто так закрити на це очі Торстен Фрай вважає неправильним. Також обговорилося питання про те, що не всі країни однаково відносяться до ідеї конфіскації. Він каже, ми маємо це проговорити. Це не означає, що ми повинні зупинитися під тиском Росії. Ми повинні продемонструвати силу. Що ж, заяви з боку Німеччини дуже позитивні. Головне, щоб були практичні кроки. За цим слідкую, друзі, як завжди, і оперативно вас буду повідомляти і тут на каналі, і в себе в телеграм-каналі. Посилання на всі мої соціальні мережі знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!